Що ж там у Ілона Маска? The Wall Street Journal оприлюднили новину про суперечку Маска та Альтмана за OpenAI. Альтман шукав підтримки серед союзників Трампа для проекту Stargate – розширення обчислювальних потужностей OpenAI. Президент схвалив ініціативу і SoftBank пообіцяв 100 мільярдів доларів інвестицій. І тут з'являється Маск з масштабною критикою угоди. Щоб повернути контроль та, за думкою Маска, врятувати компанію від хибного курсу, Ілон запропонував викупити некомерційну організацію, що керує OpenAI. Маск оцінив купівлю OpenAI у 97,4 мільярда доларів та разом з групою інвесторів підніс Сему Альтману вигідну угоду. На що Альтман відреагував з гумором, зробивши пост у соцмережі X наступного змісту. Цитую. "Ні, дякую, але ми можемо купити Twitter за 9,7 мільярда доларів, якщо ви хочете". Сарказм гендиректора OpenAI навіть складно приховати. Одним реченням він і публічно відмовив Маску, і нагадав про його попередні невдалі інвестиції. Щось мені підказує, що на цьому конфлікт не завершиться. Чекаємо хід Ілона.